Запрошую вас на свій курс з малюнку і живопису для дорослих в Києві, в центрі. Зараз триває набір, доєднуйтесь. Що це буде? Це буде курс, по-перше, направлений на розуміння основ як малюнку, рисунку ще кажуть, так і живопису. Кольорознавство там буде, там буде вивчення кольорів, робота в матеріалі, будемо починати з акварелі, робота дослідження кольорового кола, спектру і взаємодії і змішування кольорів. Також в кольорі там будуть творчі завдання і робота з масами і з плямою. Що стосується рисунку, ми будемо також йти від дуже простих базисних завдань. Ми будемо йти від розуміння точки, лінії і 2D побудови малюнку на вашій основній площині, а також, звісно, тону, тобто це буде лінійний рисунок, тональний рисунок, жестовий рисунок. Ми будемо брати методики викладання як з академічної освіти, так і з методів, що були використані художниками різними ХХ століття, наприклад, які викладали в Баухаузі. Тобто ми не будемо обмежуватися чимось дуже таким жорстким і академічним. Я буду міксувати завдання від більш таких системних, базисних основ до більш легких і більш творчих. Але одне притаманне і з живопису, і рисунку буде принцип того, що ми будемо йти крок за кроком від 2D до 3D, і з тим розумінням, що при виконанні кожного завдання у вас буде повне і тотальне розуміння, як, що і чому. Тобто ми будемо дуже детально розбирати основи, такі як композиція, такі як пропорції, такі як побудова на площині будь-якої композиції. І потім ці знання будуть вам як основа для того, щоб працювати з більш складними композиціями, з композиціями об'ємними і будь-якої складності, тому що ви будете розуміти, в принципі, цей базис. І що стосується кольору, також в мене досвід викладання. Взагалі я сама працюю з кольором з 2007 року, а досвід викладання в мене також більше 10 років. Останні 4 роки я не викладала, була така пауза в мене, а зараз я хочу повернутися з новими силами, доповнюючи те, що я раніше давала своїм учням, і більше об'ємно зав'язуючи ці всі знання в один курс. Так що welcome, чекаю на вас.